Я старший лейтенант Ігор Кіцький, інструктор вишколу капітанів. Ми продовжуємо наш блок відео про військове лідерство. Сьогодні ми поговоримо про те, як вирішувати конфлікти у підрозділі. На вишколі капітанів важливою темою, яку ми розбираємо із слухачами, командирами взводів, рот та батальйонів, є робота з конфліктами у підрозділі. Всі колективи стикаються з конфліктами, які можуть бути пов'язані з адаптацією нових бійців, перерозподілом ролей та обов'язків або різним уявленням про відповідальність. У військових підрозділах команда повинна діяти як єдине ціле. Конфлікти можуть розділяти увагу та енергію, заважаючи досягненню спільних цілей. Вирішення конфліктів допомагає підтримувати єдність, що є критично важливим у бойових ситуаціях, де кожен член команди має покладатися на інших. Часто першою реакцією на конфлікт є його уникнення або ігнорування. Однак для того, щоб розв'язати конфлікт, командиру потрібно розуміти його природу. Що може бути природою конфлікту? Нерівномірність. Конфлікти часто виникають через нерівномірний розподіл завдання або відповідальності, коли одна сторона відчуває несправедливість у навантаженні. Також природою конфлікту може бути комунікаційний бар'єр, нерозуміння, пов'язані з недостатньо чіткими інструкціями або різним уявленням про виконання завдань. Також емоційна напруга. Постійний стрес і напруження в бойових умовах загострюють сприйняття ситуації. Також конфлікти можуть виникати на основі відсутності довіри. Якщо командир або бійці не відчувають підтримки один від одного, це створює конфлікт на основі недовіри. Розглянемо приклад. До підрозділу приєднується новобранець, який не одразу встигає адаптуватись до існуючих правил та темпу роботи. Інші бійці вважають, що новачок не справляється з навантаженням, що приводить до напруги в колективі. Як можна розв'язати цей конфлікт? Як тільки командир збагне природу конфлікта, він розуміє, що у цьому випадку потрібно допомогти новобранцю. Командир призначає новобранцю наставника, допомагає чітко розподілити завдання та організовує регулярний зворотній зв'язок для кращої інтеграції новачка. У бойових умовах важливо, щоб усі члени підрозділу працювали злагоджено. Конфлікти можуть призвести до помилок у виконанні завдань, які можуть загрожувати безпеці. Вирішення суперечок гарантує, що підрозділ зберігає фокус на виконанні місії, мінімізуючи ризики. Вирішення конфліктної ситуації є нормальним явищем, в той час як невирішений конфлікт – це міна, яка вибухне в найбільш незручний момент. Наприклад, під час навчань двоє бійців сперечаються щодо найкращого способу виконання вправи. Замість того, щоб вирішити конфлікт на місці, вони відкладають розмову, що з часом переростає у напруженість, яка вибухає під час важливого завдання і призводить до втрат у підрозділі. Варто пам'ятати, вчасне вирішення розбіжностей допомагає уникнути таких ситуацій і підтримує порядок у підрозділі. Якщо ви відчуваєте тривогу і обурення в підрозділі, спілкуйтесь з окремими бійцями чи групою, щоб з'ясувати причини та мотивацію бійців.
У підрозділі один з бійців стає менш ефективним, що викликає невдоволення інших. Командир помічає тривогу і організовує розмову з бійцем, з'ясовуючи, що причиною є особисті проблеми вдома. Після розмови і підтримки з боку командира боєць покращує свою роботу, а конфлікт з підрозділом зникає. Коли підлеглі бачать дії командира або лідера підрозділу під час активного вирішення конфлікту, це підвищує рівень довіри серед військовослужбовців. Вони відчувають, що їхні проблеми не ігноруються і що командир зацікавлений у їхньому добробуті. Це змінює командний дух і покращує загальну атмосферу. Командир же повинен упевнити, що він спроможний владнати ситуацію в межах підрозділу. Ви повинні вислухати бійця повністю, задавати уточнюючі питання. Отримавши повну інформацію, ви можете зрозуміти свою спроможність у вирішенні ситуації, що сталася. Якщо інформації здобуто мало, можна тільки погіршити становище своїми діями чи неправильно підібраними запитаннями. Пам'ятайте, якщо самі не можете вирішити конфлікт, залучайте спеціалістів та повідомте свого командира про ситуацію. Аналіз причин конфлікту може стати важливим елементом навчання. Розуміння того, що призведе до суперечки, може допомогти уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Це також сприяє розвитку критичного мислення. Вирішення конфліктів може призвести до обговорення нових ідей та підходів. Коли військовослужбовці з різними думками працюють над вирішенням проблеми, це може спонукати до креативного мислення, що в свою чергу може призвести до інновацій у тактиці дій чи стратегії розвитку підрозділу. Отже, вирішення конфліктів у бойовому підрозділі є необхідним не тільки для підтримки дисципліни та злагодженості, але й критично важливим для створення безпечного та ефективного робочого середовища. Це дозволяє підрозділу залишатися готовим до виконання своїх завдань, забезпечуючи підтримку і захист усіх його членів. Залишайте у коментарях свої приклади про те, як ви вирішуєте конфлікти у підрозділі.